Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми продовжуємо розглядати можливості автоматизації бізнес-процесів забудовника в екосистемі ай ті рішень G плюс. Розглянемо, як встановлювати автозадачі на вхідний лід. В першу чергу зауважу, що встановлення в рамках екосистеми будь-яких автоматизацій відбувається на базі no-code платформи, яка безшовно зв'язує між собою шахматку, інтерактивні фасади, ліди, воронки, телефонію, дзвінки, клієнтський сервіс і так далі. Тому для того, щоб встановити будь-яку автоматизацію, немає необхідності залучати розробників-програмістів. Достатньо користуватися логікою і використовувати наявні рішення. Відповідно, ми вже розглядали безліч автоматизацій, які допомагають забудовнику бути цифровим, сучасним, автоматизованим і покращувати власні бізнес-процеси. Сьогодні розглянемо, як автоматизувати по тригеру вхідного ліда встановлення задачі, наприклад, з опрацювання даного ліда. Така автоматизація надає можливість в тих бізнес-процесах і в тих логіках, де ведеться робота від задач, бачити встановлені задачі з опрацювання лідів або контролювати процес виконання таких. В першу чергу, давайте окремо створимо в налаштуванні C R M для таких а, задач, автоматично встановлених, новий тип задач. Тобто в типі завдань додамо нову задачу вхідний лід. Виберемо для даного вхідного ліда відповідно піктограму і колір. В нашому випадку нехай це буде червоний. Натиснемо «Зберегти». Тепер у нас створений новий тип задач. Рекомендую створювати такі типізовані задачі, оскільки за допомогою окремого фільтру типу задач їх можна легко відібрати, відсортувати. Тепер в no-code платформі з автоматизації на сторінці воронки продажів створимо нову автоматизацію. Тригером для створення даної автоматизації буде надходження вхідного ліда, сценарій, який ми будемо виконувати, створення завдання. Відповідно, тепер встановимо шаблон. В шаблоні скористаємося якраз створеним новим типом вхідний лід опрацюй. І відповідно сформуємо завдання. Оберемо колір та початок виконання. Припустимо, що даємо на опрацювання ліда не більше тридцяти хвилин, після чого завдання стає протермінованим. Створимо опис до даної задачі і натиснемо «Зберегти». Після чого назвемо дану автоматизацію.
Натискаємо «Зберегти». І тепер, коли в C R M-систему поступатиме новий лід, то відповідно ми його будемо бачити на вирві лідів, не прийнятих в роботу, і в переліку задач. Давайте це переглянемо. Дана форма підключена до C R M, відправимо лід. Бачимо, що форма відправила лід в C R M. C R M відповідно отримано нового ліда. І відповідно бачимо, що у даного ліда одразу встановлена задача «Опрацюй лід». Відповідно, дана задача відображена як в картці ліда, так і для тих сценаріїв, тих бізнес-процесів, хто працює від задач, відповідно, відображено в календарі. Давайте це також переглянемо. Відкриємо календар і в переліку справ будемо бачити завдання на сьогодні «Опрацюй лід». Встановлено часовий термін і, відповідно, що це за задача, на кого вона встановлена. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал для того, щоб знати про більшу кількість автоматизацій, які ви можете впровадити у власний будівельний бізнес, для того, щоб забезпечити його цифровізацію. До зустрічі в наступній відеоінструкції.